Радіо День.
Вітання усім слухачам Українського радіо Чернівці. В етері передача «Прайм Тайм». У студії журналістка Христина Петренко. Умови війни призвели до переселення жителів прифронтових областей та регіонів, де відбуваються воєнні дії. Деякі з них перемістилися в інші регіони України або ж навіть за її межі, шукаючи нові робочі можливості. На тлі сучасних технологій дистанційна робота стала новою реальністю для багатьох шукачів роботи. Проте наразі в Україні спостерігається нестача кваліфікованих працівників, особливо у галузях, де необхідна спеціалізована освіта та досвід, наприклад, медицина чи освіта. Така ситуація стає серйозною проблемою, яка впливає на різні галузі та економічну стабільність України. Також це може призвести до збільшення безробіття серед молоді та молодих спеціалістів. Які тенденції на ринку праці на Буковині, говоримо із директоркою Чернівецького обласного центру зайнятості Любов'ю Кожолянко. Вітаю і дякую, що долучились до етеру.
Доброго дня, вітаю всіх.
Пані Любов, розкажіть, будь ласка, в загальному про тенденції на буковинському ринку праці за час повномасштабного вторгнення.
Ну, перш за все, хочу вам подякувати і за запрошення, і за те, що даєте можливість нам проговорити таке надзвичайно важливе для життя всіх наших краян питання – це ситуація на ринку праці в 2024 році, який вже минає. Ну, ситуація на ринку праці ускладнюється, це ви правильно в підводці сказали, що так, дійсно, ми вже бачимо перші ознаки такої кризи на ринку праці, тому що колосальний брак робочих рук, він уже призвів до того, що роботодавці готові якось змінювати підходи до укомплектування своїх вакансій, роботодавці готові підвищувати заробітну плату. Ми вже ці тенденції чітко відстежуємо, готові збільшувати якісь соціальні пакети. Разом з тим, дійсно бракує робочих рук у всіх абсолютно галузях. Державна служба зайнятості не стоїть осторонь процесів, які відбуваються на ринку праці. Звичайно, ми маємо цілу низку, завдячуючи ініціативам президента, уряду, ми маємо цілу низку механізмів для того, щоб збалансувати ситуацію на ринку праці, і запрошуємо всіх наших роботодавців скористатися такими механізмами. Не дивлячись на надзвичайно складну ситуацію, яка пояснюється на 10-й рік війни, на третій рік повномасштабного вторгнення Росії, ми маємо дійсно такі перші ознаки нестачі робочих рук, і для того, щоб забезпечити бізнес, в першу чергу бізнес, ну і наші, звичайно, державні установи, комунальні підприємства, як я вже сказала, всі відчувають брак робочих рук, всі, то ми маємо цілу низку таких механізмів, які могли би допомогти бізнесу все ж таки підшукати працівників, і в разі, якщо немає саме якоїсь тої чи іншої спеціальності, яка їм необхідна, Державна служба зайнятості може запропонувати навчання, перенавчання. Дуже гарно в нас працювала в цьому році, як і минулого року, наша програма «Ваучери для населення». Ми можемо запропонувати навчання в наших центрах професійно-технічної освіти. Таких у нас 8 по Україні. Найближчий у нас Івано-Франківську, в Одесі дуже потужний центр професійно-технічної освіти, в Рівному, у Львові. Під час навчання ці безробітні, які навчаються там за нашими направленнями, вони зберігають допомогу по безробіттю. І, звичайно, потім вони гарантовано будуть працевлаштовані у того роботодавця, який нам заявив запит на такого працівника. Тому це дуже так, ну, непогана така підтримка для наших роботодавців.
А яка тривалість такого навчання?
Вона є різною, в залежності від спеціальності. Все це відбувається за державними стандартами, затвердженими нашим МОНом, Міністерством освіти і науки України. Тому вони є різні. Дехто з роботодавців не готовий чекати, воно досить таке по декілька місяців на навчання, перенавчання. Тому ми пропонуємо інші механізми. Ми можемо запровадити стажування прямо на робочому місці. Така дуальна форма освіти може бути стажування прямо у роботодавця. Якщо у нього є можливість навчати, то ми йому можемо направити нашого безробітного, який йому підходить для роботи, і він може його навчати, в той же час він буде перебувати у нас на обліку, і це буде оформлено як стажування на робочому місці. Як я вже сказала, гарно у нас працює програма ваучерів для наших небезробітних, для таких категорій, як наші внутрішньо переміщені особи, як наші учасники бойових дій, які демобілізувалися, хлопці і дівчата, які вони активно так само користуються цією програмою. На сьогоднішній день вартість ваучера, тобто та сума, яка може компенсуватися Державним центром зайнятості за навчання чи перенавчання, підвищення кваліфікації, це більше 30 тисяч гривень. Це може бути здобуття другої вищої освіти, це може бути здобуття нового фаху. І таких ваучерів у нас уже сьогодні видано більше 600. Це дуже популярна програма.
Це за який період?
Це тільки от до кінця 2024 року, з початку січня 2024 року. Тому ми на наступний рік ми продовжимо дії цих програм, навчання, перенавчання та ваучерів. Звичайно, це не вирішує абсолютно програм забезпечення, як я вже сказала, кадрами, але це є абсолютно певна допомога для нашого бізнесу, для наших комунальних підприємств, для того, щоб хоч в якийсь спосіб тих людей, які є і мають бажання працювати, і їм підходять, все ж таки перекваліфікувати і щоб вони досягли того рівня навичок, які необхідні нашим роботодавцям.
Наступні програми, які у нас активно запроваджувалися весь рік, це наші компенсаційні програми. Вони у нас, ми так умовно їх ділимо на декілька частин. Це коли ми можемо за рахунок коштів нашого фонду компенсувати за працевлаштування мінімальну заробітну плату. Це в основному програма, коли ми 3 місяці, від 3 до 6 місяців компенсуємо нашим роботодавцям мінімальну заробітну плату щомісячно за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. До речі, минулі роки, за 22-23 рік, ми могли компенсувати тільки 2 місяці. З 1 січня 2024 року так це розширена ця компенсація, і ми вже компенсуємо 3 місяці. А якщо така особа, внутрішньо переміщена особа, має інвалідність, то ми можемо компенсувати до 6 місяців мінімальну заробітну плату. Я вважаю, що в наш дуже непростий період це дуже така потужна підтримка для наших роботодавців і прекрасний стимул для того, щоб вони використовували саме ці механізми і працевлаштовували наших співгромадян, які змушені були виїхати з територій або окупованих, або там, де ведуться активні бойові дії, тобто наших внутрішньо переміщених.
Я так розумію, що ця людина має певний час відпрацювати, правильно?
Ну, дивіться, там який механізм? В принципі, ми компенсуємо за фактично відпрацьований час. Тобто, якщо людина відпрацювала місяць, значить ми компенсуємо за місяць. Нам надаються табеля, там є дуже проста форма заявки, це вона подається через Дію. Можна безпосередньо принести документи в центр зайнятості, будь-який наш підрозділ, а можна подати через Дію. І якщо все нормально, все довідка дійсна, довідка ВПО дійсна і заява правильно, грамотно заповнена, то там проблем не буде, буквально в декілька тиждень-два, і такі компенсації надходять нам на рахунок, і ми можемо компенсувати такий саме розмір заробітної плати. От на сьогоднішній день у нас 158 внутрішньо переміщених осіб працевлаштовано саме в такий спосіб. Я взагалі хочу сказати, що більше як 350 роботодавців за цей рік скористалися різноманітними нашими компенсаційними програмами. Дуже багато приватних осіб, приватних підприємців, наших ФОПів скористалися нашою компенсацією, коли ми компенсуємо єдиний соціальний внесок протягом 6 місяців. Це особливо наші шановні грантери, які скористалися нашою програмою, отримали гранти і ще й змогли створити нові робочі місця. І за створення нових робочих місць вони отримали компенсацію для нових працевлаштованих саме в розмірі єдиного соціального внеску протягом 6 місяців. Така компенсація у нас працює. Тобто різноманітні компенсації,
Підтримують бізнес у цей час нелегкий.
які підтримують, да, звичайно, і я вважаю, що ті, хто хоче працювати, і є безліч можливостей, коли держава дійсно простягає руку допомоги бізнесу, підтримує його, але єдиний момент – це, звичайно, бізнес повинен працювати чесно і сплачувати податки.
Коли бізнес намагається якось приховати чи робочу силу, чи свої прибутки там, ну, приховати від оподаткування, то такі ну, не дуже чесні підприємці, вони не можуть скористатися такими програмами.
От раніше до повномасштабного вторгнення термін перебування на обліку в центрі зайнятості складав до 9 місяців, зараз цей термін скоротився до 3. Очевидно, що це, мабуть, пов'язано з браком коштів у державі. Якщо говорити про мету такого нововведення, як воно взагалі вплинуло на самих шукачів роботи?
Це дуже таке дискутабельне питання в суспільстві. Коли тільки ця норма була прийнята, дуже багато було за, дуже багато було проти. У нас у кожного є своя власна думка. Ну, я особисто вважаю, що зараз, коли йде повномасштабна війна, перебувати, і коли ми маємо колосальний брак робочих рук, коли реально не вистачає абсолютно всіх галузях, і ну, дійсно є пропозиції роботи, у нас в базі постійно від 700, 800 до 1000 і більше вакансій різноманітних направлень, перебувати на обліку і отримувати від держави гроші, ну, це якось, можливо, морально, мабуть, неправильно. Хоча, звичайно, всі ці люди, які перебувають на обліку, вони сплачували страхові внески, і вони мають право отримувати цю соціальну підтримку від держави, коли з ними стався страховий випадок, вони втратили роботу. Абсолютно все вірно. Ну, було зроблено такий крок, я ще раз кажу, він дискутабельний, а це можна говорити, обговорювати, правильно чи це чи ні. Мабуть, все ж таки це правильно саме в цей період, коли ведеться повномасштабна війна.
Тобто це є таким певним стимулом, так, шукати роботу?
Звичайно, коли кожній людині служба зайнятості надає все ж таки можливості, вудку, то хочеш, от, будь ласка, бери ваучер, йди перенавчися, перепрофілюйся, перекваліфікуйся. Є робота, і той, хто хоче працювати, він може знайти собі роботу. Це абсолютно вже таке, це аксіома вже на сьогоднішній день. Ті, хто хоче працювати, може працювати. А, звичайно, 3 місяці – це, ну, достатньо для того, щоб зорієнтуватися на ринку праці, якось закрити свої там певні, звичайно, навіть перепочити.
Певний час перепочити навіть.
І 3 місяці – це досить такий певний час. Ви знаєте, навіть колись психологи говорили, що людина знаходиться в активному пошуку після втрати роботи саме 3 місяці. На четвертий місяць вона вже, ну, у неї таке певне вже відбувається змирення, да, прийняття ситуації, і вона вже активно припиняє шукати роботу.
Прийняття.
Тобто все добре і так. Якось прилаштовується і таке інше. Ми не можемо собі дозволити сьогодні таких розкошів в державі.
Розкажіть, будь ласка, про основні зміни на ринку праці на Буковині впродовж цього року.
Ну, в принципі, тенденції, я би сказала, що вони незмінні. Єдина тенденція – це те, що в нас все більше і більше бракує робочих рук. Якщо я вже казала на початку року, що ми вже це тоді прослідковували, і зараз ми фіксуємо так само таку ситуацію, що якщо раніше ми говорили, що нам бракує робочих рук, саме робочих спеціальностей, то тепер це вже не так, нам бракує усіх спеціальностей. Дуже гостра нехватка у нас, нестача у нас бухгалтерів. Це просто як гарячі пиріжки вони розходяться. Далі.
З чим це може бути пов'язано? Що саме от ця професія?
Ну, дуже багато, ну, взагалі, з чим взагалі пов'язана така криза на ринку праці? З масовим виїздом людей. Тому що жінки виїхали за кордон з дітьми, ми все це знаємо, чоловіки, ну, дуже багато мобілізованих чоловіків, і тому у всіх абсолютно галузях просто немає людей. От немає людей. Населення області зменшилося, ну, мені складно сказати, у мене немає таких статистичних даних, але ж всі живуть, всі бачать, наскільки зменшилася кількість просто навіть людей на вулицях. Особливо в сільській місцевості це видно. Тому просто немає людей, таким чином немає кому працювати. Хтось шукає більші заробітки, і це зрозуміло, звичайно, дуже непросто жити. Хтось просто виїхав і десь, хтось перейшов працювати в онлайн, і він не має наміру працювати там, де там, тим бухгалтером там, на якомусь підприємстві. Тому якось так воно все відбувається.
А за цей рік збільшилась кількість новостворених робочих місць? Не вакансій, які вже були наявні, так, а саме нових робочих місць.
Звичайно, навіть ми бачимо ті компенсації, які ми надаємо. От у нас є компенсації, як я вже сказала, наші грантери. До речі, ми маємо на сьогоднішній день 200, більше як, ну, майже 300 людей у нас, буковинців, отримали позитивні рішення по грантам. Це від 1 до 2, в основному 2 нових робочих місця. Це ми маємо вже 600 робочих місць, які новостворені в області, за які ми могли би компенсувати. Не всі вони просять про компенсації, хтось не хоче брати, ну, це їх рішення, але все це новостворені робочі місця. Звичайно, хтось закривається, хто не витримує, можливо, конкуренції, можливо, ще якісь моменти по бізнесу, хтось там якось собі особисті якісь питання вирішує, виїжджає, знову ж таки, закриває ФОПи. Але є і ті, хто ризикує цей непростий час, користуються нашою грантовою програмою, беруть гранти, створюють, розширюють, масштабують свої бізнеси і продовжують працювати, ще й розширяються, і ще й більше податків сплачують.
Також центр зайнятості сприяє поверненню наших ветеранів до цивільного життя завдяки своїй програмі грантів. Можете про неї розказати?
Так, звичайно, ми дуже опікуємося цим напрямом, саме наших грантовою програмою для ветеранів та членів їх родин. Це наші хлопці і дівчата, члени їх родин, які повертаються, які продовжують служити, але перебувають при цьому фізичними особами-підприємцями і мають можливість, і не закриваються, звичайно, да, це теж дуже, дуже такі молодці великі, не встигають скрізь.
І не закриваються на цей час.
І у нас є 23 такі позитивні рішення за 24 рік. Ми надзвичайно вітаємо таких наших грантерів, намагаємося допомагати їм і підказувати, і, звичайно, ми всім, в принципі, намагаємось допомагати і підказати, як скласти бізнес-план, як правильно відповісти на запитання, можливо, навіть при співбесіді, як так зробити, щоб цей бізнес-план отримав позитивне рішення нашої комісії і державного центру. Тобто можемо вказати на недоліки, можемо перевірити, там, чи правильність це вирахування податків, якихось ще зазначення якихось моментів, щоб все відповідало саме нормам закону, щоб ми не робили повернення і людина якомога швидше отримала ці кошти і могла розвиватися далі. А що стосується наших ветеранів, дійсно 23 з них ветеранів, членів їх родин отримали такі гранти, всі вони працюють, у нас немає жодного закритого саме от грантер, який отримав кошти і якось не зміг працювати саме серед наших ветеранів. В принципі, у нас відсоток і не ветеранського бізнесу, тих грантерів, хто отримав у нас гранти, він теж надзвичайно високий. Вони продовжують всі працювати, буквально лічені люди, хто не зміг якось. Причому там переважно більше це пов'язано саме з мобілізаційними процесами, що хлопці мобілізували, вони якось призупинили свою діяльність. Це буквально один-два випадки такі є. Тому всі працюють, і нас це не можемо, ми не можемо не радіти з цього, і запрошуємо всіх наших краян. Я завжди кажу, що область у нас дуже підприємницька, у нас завжди це от у нас в крові це чернівчан, буковинців, тому, будь ласка, звертайтеся до нас, до наших офісів зроблено в Україні, їх, до речі, у нас відкрилося в цьому році аж 4. Ми цим теж пишаємося, це Чернівці, це Вижниця, це Хотин, це Глибока. Ми там взагалі повний спектр ми надаємо наших консультацій щодо отримання грантів.
Причому ми розказуємо не тільки про наші гранти, ми маємо інформацію про грантові програми наших партнерів, наших гуманітарних організацій донорських, які можуть теж свої гранти пропонувати через нас. Ми розказуємо про наші льготні кредити 5-7-9, які наші банки запроваджують, проводять для бізнесу, для розвитку бізнесу, для запровадження бізнесу. Тому все те, що про наші, ми дуже багато консультуємо про наші обласні програми, які допомагають нашому бізнесу, так само компенсаційні. У нас є декілька таких програм, вони можуть бути так само корисні нашим приватним підприємцям, нашому бізнесу. І якщо це все використати, скористатися всіми цими програмами, це є дуже така величезна підтримка для бізнесу. І я всіх запрошую саме в такий спосіб діяти на сьогоднішній день.
Не втрачати можливість.
Не втрачати можливості, да, і намагатися все ж таки з позитивом дивитися в майбутнє, тому що є підтримка, вона є, як я вже сказала, і ми готові консультувати і надавати таку підтримку всім тим, хто в ній, кому вона потрібна і хто нею цікавиться.
Чи може людина, наприклад, повторно звернутися для отримання гранту, наприклад, на розширення, так, якщо перший грант був для того, щоб стартувати, а другий там на розширення?
Ні. Грант може надаватися тільки один раз людині. Єдина категорія, до речі, яка, якщо ми будемо говорити щось ще якось більш так конкретно про гранти, у нас в цьому році розширено декілька категорій грантерів, які можуть звернутися до нас за отриманням гранту. Це в цьому році ми вже надаємо гранти в розмірі 75 тисяч без зобов'язання створити робоче місце. Це в основному ми розглядаємо таких грантерів, це як під самозайнятість. Якщо людина до цього не була зареєстрована як фізична особа-підприємець, він може звернутися до нас так само через Дію, подати бізнес-план до 75 тисяч, зазначити, що людині таки потрібно. І єдине зобов'язання – 3 роки бути зареєстрованим приватним підприємцем. Це 75 тисяч на створення, на відкриття власної справи, там людина не може бути зареєстрованим ФОПом. І новий грант, який ми даємо нашій молоді. А мені здається, що у серпні президент оголосив під час святкування Дня молоді, він сказав, що він дає завдання Державній службі зайнятості саме от розробити, запровадити такий грант для молоді. І ми оперативно справилися з цим завданням, вже більше 2 місяців це працює. 150 тисяч молодим людям, яким ще не виповнилось 25 років. І от саме цій категорії, якщо така молода людина отримає цей грант 150 тисяч, то якщо він всі умови гранту виконає, то через 2 роки він може претендувати на отримання гранту в 250 тисяч. Це єдина така категорія, яка може отримати повторно грант від держави, від Державної служби зайнятості. Решта вони один раз можуть за життя бути отримані, як, до речі, і ваучер.
На що нашій молоді потрібні ці кошти?
Ну, різноманітні, ви знаєте, от мене коли питають, то я хочу сказати, що це різноманітні напрями, це від кав'ярень, пекарень, якихось ферм, якихось магазинів, студії творчості, студії розвитку для дітей, наші і спортивні студії, спортивні зали. Ну, різноманіття настільки велике, дуже багато швейних якихось підприємств хочуть взяти гранти на розширення. Ну, багато. Наша молодь є дуже талановита і дуже така креативна, коли отак от я іноді, ну, дивлюся, слухаю, я не є членом комісії, але коли так іноді слухаю співбесіди, то, ну, вони величезні молодці. Такого креативу дійсно, от кажуть, що у нас дуже талановиті люди. І, звичайно, да, абсолютно знають, що вони хочуть, і саме цей грант покликаний на те, що спрямований на те, щоб дати молоді можливість реалізувати свої бізнес-ідеї тут і, звичайно, затриматися, ну, намагатися їх затримати тут, щоб у них не було думок про те, щоб виїжджати з України, тому що жити і працювати потрібно саме тут, в Україні, і відбудовувати Україну.
І вони знають, що вони хочуть.
Наступний рік, я думаю, що нас чекає дуже складний, в тому сенсі, що перемога, я думаю, що все ж таки вже близько, принаймні ми всі цього дуже хочемо. І коли це відбудеться, на нас чекають дуже великі випробування іншого характеру, країну треба буде відбудовувати, а ми вже бачимо, наскільки, як ми вже казали з початку програми, який у нас брак робочих рук. Тому цих ребят молодих, їх треба закріпити тут, щоб ніхто не виїжджав, намагатися принаймні по максимуму зробити так, щоб створити їм умови тут для життя, розвитку, для розвитку бізнесу, для розвитку їх ідей, для саморозвитку їм, для того, щоб вони залишалися і жили тут в Україні, відбудовували країну.
За цей рік які вам справи відкриті найбільше запам'ятались?
Маєте на увазі гранти?
Так.
Ну, дуже цікаво був наш грантер. Дуже багато цікавих. Були цікаві кав'ярня. От одного з нашого учасника, дружини учасника бойових дій відкрила кав'ярню. Хоч не дивлячись на те, що кав'ярня в сільській місцевості, вона дуже така цікава, креативна. У нас дуже багато кав'ярень, але ця відрізнялася просто своїм таким, ну, дуже стильним виглядом і ідеї, які вона от нам розказувала на Саме під час співбесіди вони були дуже цікаві такі.
Вдалося їх втілити?
Да, звичайно, вона працює, ми їй щиро бажаємо успіху. У нас є дуже цікавий такий спортивний зал, який відкрив учасник бойових дій, і він там тренує діток, плаванням займається. У нас є школа, музична школа. До речі, теж молода людина, він, правда, не потрапив, йому трошечки не вистачило <laughs> по віку, він трошечки старший, ніж 25 років, йому 26. Він отримав під 250 тисяч грант і створив музичну студію, музичну школу-студію. У нас є школа футболу. Так само вони настільки масштабувалися, що вже звернулися до нас ще один приватний підприємець, вже в іншій місцевості вони хочуть масштабувати, вони вже масштабувалися на Київ, ще хочуть масштабуватися на Львів. Це школа просто, вони самі кажуть, що вони навіть не очікували, що такий розвиток, да, буде саме цієї бізнес-ідеї.
Буде такий попит?
Це теж, знаєте, коли бізнес-ідея – це одне, але коли ще це і для душі, і від душі, там дійсно в них у цих ребят тренуються маленькі дітки, і коли вони з ними тренуються, ну це просто насолода на них дивитися, з якою душею вони просто відносяться до цієї роботи. Це і бізнес, і робота, і хобі, і коли це все поєднується, то це дуже цікаво і дуже креативно.
Ну і наостанок пропоную пробігтись по тих сферах, які зараз є найпопулярнішими, де найвищі зарплати і де найбільший дефіцит кадрів.
Ну, як я вже сказала, дефіцит кадрів у нас скрізь. Якщо говорити про якісь такі більш прості професії, то це, звичайно, в топі залишаються наші швачки. Роботодавці заявляють 25 тисяч і вище вже заробітня плата є. Це, звичайно, наші такі працівники з вищою освітою з технічних спеціальностей. Ну, нам дуже складно знайти таких, це інженери різноманітних напрямів. Там мова йде про 40 тисяч і більше. Роботодавці готові платити, але, на жаль, да, лиш би знайти ту людину, вони готові навіть підвищувати кваліфікацію, перенавчати під власне обладнання, але, на жаль, у нас дуже, дуже бракує саме таких робочих рук.
Лиш би знайти ту людину.
Це, звичайно, водії, це працівники на наші комунальні заклади, там теж дуже складна ситуація, це і наш міськводоканал, це і наша Чернівці теплокомуненерго. Дуже складно їх забезпечити, ну, майже неможливо. Разом з тим, у нас ще бракує бухгалтерів, як я вже сказала, це Це теж так в топі. І там так само, якщо ми говоримо про головного бухгалтера, це від 25 тисяч і далі вже, ну, при співбесіді, як правило, всі керівники підприємств кажуть, я хочу поговорити і тоді визначу вже. Але, звичайно, це від 25 тисяч і далі. Тому такі зарплати, заробітні, як я вже сказала, ну, це ринкові відносини, і вони вимагають від наших роботодавців підвищення заробітної плати, щоб заробітна плата була конкурентна, і вже навіть ця конкуренція має бути не тільки загальноукраїнська, але вже вони повинні розуміти, що така людина може виїхати за кордон і вже достойну заробітну плату забезпечувати тут таку, як вона може отримати за кордоном.
На цьому я вам дякую за участь у нашому ефірі. Ми завершимо. Сьогодні говорили про зміни на ринку праці Буковини. Гостею студії була Любов Кожолянко, директорка Чернівецького обласного центру зайнятості. Для вас працювала журналістка Христина Петренко. Ви слухали передачу «Прайм Тайм». Почуємось на хвилях Українського радіо Чернівці.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».